Вітаю вас, малята! Сьогодні, як ви вже зрозуміли, я запрошую вас на заняття з ліплення. Пальчики ми вже з вами сьогодні розім'яли, а запрошую вас сьогодні в подорож. Погляньте, на чому ми будемо подорожувати з вами. Хто знає, як це називається? Вірно, це повітряна куля. Колись давно це був один із перших повітряних транспортів, який використовувався для подорожі. Сьогодні ми і зліпимо таку повітряну кулю. Для її виготовлення ми будемо використовувати всі свої знання, вміння та навички. Перш за все, на отакій от основі, яку вам батьки підготували, ми спочатку зробимо контур нашої повітряної кулі. Добре? Контур, ви вже знаєте, що це таке, так, дітки? Тому ми зобразимо спочатку те місце, в чому ми будемо знаходитись. Це кошик. Ось таким його робіть. На яку геометричну фігуру схожий? Вірно, на квадрат. Далі, вгорі, в верхній частині нашої заготовки ми зобразимо, як гадаєте, що? Вірно, дітки, коло. Досить велике коло. А тепер ми його з'єднаємо з кошиком. Від кола ведемо лінію до верхнього лівого куточка кошика. І з іншої сторони точно так же. Ви звернули увагу, що сама куля вгорі, вона не зовсім кругла, вона видовжена трішки. І летить вона за допомогою чого, дітки? Що її піднімає вгору? Вірно, тепло. Тому ось так ми трошечки її видовжимо. І всі ці лінії зараз заховаються під пластиліном, коли ми будемо її оздоблювати. А поки я добираюсь до пластиліна, Подумайте кожен, куди б ви зараз хотіли потрапити? Можливо, в якийсь куточок світу, можливо, таке місце в нашому місті або в нашій країні, де ви ще ніколи не були. Ви подумайте, а поки що рученятками розігріваю пластилін. Для оздоблення повітряної кулі, діти, використовувати будемо сьогодні різні кольори. Тут я пропоную вам проявити свою фантазію. Я вам зараз покажу декілька способів, як же можна її оздобити. Можна ось так, за допомогою ось таких смуж, шматочків, наламавши їх, візьму декілька кольорів, ось такі ковбаски розкочую, декілька. От погляньте, я для прикладу взяла ось декілька кольорів і з них зробила ковбаски. Погляньте, як можна використати в оздобленні. Беремо ось почергово кожну ковбаску і ось так її викладаємо, злегка притискаючи. Ось так, бачите? Поряд викладаємо іншу. І також злегка притискаючи. І коли ми це робимо, погляньте, ми огинаємо контур, який ми намалювали простим олівцем, і його не видно. Далі, погляньте, можна взяти інші кольори, з них накатати ось таких. Давайте, який ще хочеться вам взяти колір? Блакитний є, жовтий є, давайте зелений візьмемо, так? І ось таких кульок потрібно наробити.
І погляньте, цими кольоровими кульками теж можна ось так прикрашати, оздоблювати. Можна її всю зробити із викладених ось таких кульок, можна її всю зробити із отаких викладених ковбасок. Це вже як вам захочеться. Ну, а я раз почала, то я продовжую. А тепер продовжу ковбасками. Тепер беру, діти, коричневий пластилін, бо кошик я хочу зробити з коричневого кольору. І з нього катаю ковбаски. Довжину ковбасок, дивіться, щоб вона була як ваш кошик. І всі інші також робіть такої ж довжини, однакові. Якщо ж у вас трошечки довжина не співпадає, тут завжди стекою можна підправити. Ось так. А тепер ось цими ковбасками беремо і викладаємо наш кошик. Начебто він плетений з лози, міцної лози.
Ну і звісно, що треба поєднати сам кошик із кулею. Ну що, діти, я готова вирушати в подорож, а хочеться мені потрапити до Карпат. То я полетіла в Карпати, а буду чекати на ваші роботи, на ваші повітряні кулі. Та хай матусі ваші напишуть, куди ви саме мандруєте. До наступних зустрічей, діти! До побачення!